Всім привіт. От, така сьогодні погода, сонце за хмарами, але дощу нема. Ну, аж дивно вже самому, настільки вже звик, що ну, тут дощі, дощі, дощі. Значить, окремо можна зараз про цю тему розповім те, що нам розповідав на лекціях вчитель. От, в норвезькій школі у нас є лекції раз на тиждень про життя в Норвегії, їх там звичаї, устрій держави, влади, клімат, коротше, все. Стосовно клімату, значить, чому в Норвегії так багато дощів? От, ну, такий специфічний клімат. Значить, те, що нам розповідають, що в принципі клімат тут тепліше, ніж, наприклад, в сусідніх там країні, в той же Фінляндії там, і так далі. Чому? Західна частина Норвегії, західне узбережжя має трошки м'якіші умови завдяки теплій океанічній течії. Це ще з шкільного курсу географії, має бути <laughs> вам всім відомо. От, завдяки Гольфстріму. От, але є мінус, тому що західне узбережжя Норвегії постійно дощі, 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 вологість підвищена. І в східній частині, по той бік, значить, гір, там не так. От, і клімат буде більш сухий. От. Так що от якось так. От. Тут дощі, дощі, дощі майже щодня. Тобто для осені аж мені зараз незвично щодня трошечки якась от морось там була і все, нема дощу. О, клас. Коротше, от. Йду зараз, був на уроці мови. Намагаюся вчити норвезьку мову, яка відноситься до групи германських мов. От, є дещо спорідненість, ну, з німецькою мовою, щось з англійської мови. Точніше, в чому прикол, так як англійська мова з родини германських мов, от, то деякі слова англійської мови, які, ну, скажімо, не вкладаються в неї як таку, зато ти починаєш розуміти їхнє значення, коли трошки розумієшся щось там з німецької, от той же норвезької, коротше. От, тобто вони між собою перемішані. Ну, так само, як там група слов'янських мов, наприклад, да, що інтуїтивно багато чого можна зрозуміти. Ну, так от і у них. Ну, цікаво по-своєму. Мова важка. На відміну від англійської мови, ніде, окрім Норвегії, вона більше не пригодиться. Плюс в Норвегії от, щось десь схоже з Україною, аналогії є, можна провести, значить, перетинається. В чому прикол? Норвегія була під датською окупацією кількасот років, там 400 чи що. Їхня мова перемішана з датською. І зараз у них вони зробили собі літературну мову, чисту норвежську.
І є букмол, тобто ця мова змішана з датською, до якої всі звичні, яку знає вся Норвегія. Ну, діалекти, звісно, в кожній місцевості свої, але і є от у них нюношк, типу нова норвезька мова, коротше. От, яку, в принципі, ну хоч нам дають, коротше, букмол вчить. Треш повний, тому що, ну, нічого не зрозуміло, у них регіональні якісь от там вимови, суржики, да, як у нас, коротше, настільки відрізняються, що часто самі норвеги з різних регіонів там країни, буває їм важко зрозуміти ну, одне одного, це те, що нам розповідає вчитель, принаймні. Ну от якось так ось, коротше. Це непросто. Так що така от <laughs> цікава країна. От. От так от, друзі.